А ти хто такой?
Представник ТЦК.
Блять, представник. Я теж представник ТЦК.
Ну так ви скажи ти і все, йди далі.
Документи.
Дивись.
Службове посвідчення, повноважено вручати повістку. Хорошо.
Ну.
Ви хто?
Військовий квиток треба
А мені що ваш військовий квиток?
Щоб ти не думав.
Що, щоб що не думав? Так, слухаю вас, товариші. На якій підставі ви порушуєте свободу мого переміщення?
Перевірка військово-облікових.
Ви порушуєте свободу мого переміщення?
Ми перевіряємо ваші документи.
Ви порушуєте свободу мого переміщення?
Ми перевіряємо ваші документи, вам каже чоловік, що.
Якщо ви не порушуєте свободу мого переміщення, в такому випадку я перейду собі далі.
Ми з вами бесідуємо.
До побачення.
Ми з вами розмовляємо. Куди ви?
Я не відповідаю на питання.
Так ви вчора